Доброго ранку вам, малята! Ось знову ми з вами зустрілися. Послухайте і відгадайте загадку. Дідусь та бабуся, татусь та матуся, дітки чи дитина. Разом це правильно, родина. Ти погляньте уважно на малюнок, що перед вами? Кого ви бачите на ньому? Маму, тата, бабусю, дідуся, діток. Правильно. Хто знає, як одним словом можна назвати цих людей? Це сім'я, родина. Ось малята, хлопчик та дівчинка. Як ви гадаєте, ким вони доводяться одне одному? Це братик та сестричка. А для мами і татуся ким вони будуть? Сином та донькою. Для дідуся і бабусі онуком та онучкою. А ким будуть для мами і тата дідусь з бабусею? Батьками. Молодці, дітки. Як ви вважаєте, яка ця родина? Щаслива, велика, дружня. Добре, коли в родині всі живуть дружно та щасливо. Народна прикмета говорить: нащо й ліпший клад, коли в сім'ї лад. Як ви гадаєте, як ви повинні ставитися до старших у родині для того, щоб у вашій сім'ї панували злагода і доброта? Дізнаємося, коли пограємо в гру «Закінчи думку». Дідуся та бабусю слід поважати, шанувати. Маму і тата треба любити, слухатися. Не можна старших обманювати, ображати. Батькам і бабусі з дідусем потрібно допомагати. Усі в родині мають одне до одного ставитися із розумінням, добротою, ласкою, турботою. Правильно, малята? Давайте назвемо слова, що так важливі для кожної родини. Назви загальнолюдських чеснот.
Чесний – чесність, добрий – доброта, правдивий – правдивість, працьовитий – працьовитість, ласкавий – ласка, турботливий – турботливість, чемний – чемність, люблячий – любов, шанований – пошана. Діти, послухайте віршовані рядки. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Про що йдеться, діти, в цьому вірші? Про дружну сім'ю, про місто, про неньку Україну. Малята, давайте повторимо цей вірш за мнемотаблицею. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Дуже добре. Сім'я – це щастя, кохання та удача. Сім'я – це влітку поїздки на дачу. Сім'я – це праця, один про одного турбота. Сім'я – це багато домашньої роботи. Родина – це важливо, родина – це складно, але ж щасливо жити одному неможливо. Завжди будьте разом, любов бережіть, образи й сварки подалі гоніть. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!